Спочатку вас покажу. От. Щоб не думали, що я просто розмовляю в телефон. Так. Я тут сяду. Нормально мене видно там, да? Добре. Давайте сьогодні наостанок я хотів би вам прочитати невеличку лекцію. Я не готую ні до ніяких занять, як ви кажете, я не знаю навіть, як вас звати там і так далі. І лекції у мене, ви ж бачите, вони точно такі ж самі імпровізовані. Лекція буде наступна. Стосовно рекомендацій, які ми даємо рекомендації нашим пацієнтам після того, як вони пройшли у нас лікування. Отака лекція. Всі від вас будуть вимагати після процедур: дайте нам вправи, розкажіть, як нам вести себе далі. І вимагать, вимагать, вимагать. Це основна особливість більшості людей. Вимагать то вимагать, аби ж вони робили те все, те, що вони будуть просити від вас. Якщо сталося так, що людині після ваших маніпуляцій, слава Богу, стало краще, і вона каже, а надовго мені хватить? Чули таке? Це питання номер один. Це питання, воно склалося в нашому суспільстві із-за того, що людям, в принципі, доносили неправильно ізначально, як потрібно взагалі доглядати за своїм тілом, гігієну там, і так далі. Масаж, як я вже казав, він в основному стосується санаторно-курортного лікування і стосувався поліклінік ще 10 років тому. Да? Масаж обов'язково мали виконувати люди з медичною освітою. Отакі звуки мали йти з кабінету, і там зрозуміло, що отам роблять електрофорез, а там роблять масаж. Да, ручний масаж. От. На тому все. Більше у людей не було ніякої культури догляду, власне, за тілом. Та й простіше просто піти до якоїсь людини, заплатити їй гроші, і хай вона щось з тобою поробить. Але, як я вже казав, що масаж по ефективності своїй, він значно нижче, чим виконання вправ. Масаж – це пасивне навантаження на тіло, виконання вправ будь-яких – це ключове, це активне навантаження на тіло. І активне завжди буде в пріоритеті. Завжди. Це несопоставімі речі. Але в людей є гострі стани, Я зараз за больові відчуття кажу, не за кардіологію. У людей є там тянучий біль в нозі, рука не піднімається і все, і вони йдуть до когось. У всіх із нас є вдома там знайомі, та й взагалі у нас є практичний досвід того, що якщо з нами щось трапляється, ми відразу там близьке коло наших оточуючих, скажи мені, куди мені піти, що мені зробити. І вони вам рекомендують масажі, голки, мануальщиків, банки і тому подібні. Та і ви самі. І за рахунок того, що і досвіду, може, і знань немає, і перший раз ви зіштовхнулися з подібною проблемою. Це у людей після 30 років стосується більшість. Перший раз вони в житті можуть там відчути гострий біль в спині. І гострий біль в спині не просто в якості там прострілило, потягнуло, а людина просто лягає і не може вертикалізуватися. І це ж, звісно, не м'яз, це ж точно корінець защемився там, точно грижа випала, якщо таке трапляється. Але вони всі кажуть, куди мені піти, що мені зробити, от знаходять вас. І ви вже, як учениця чи ученик Dubuk, робите міопресуру, одну процедуру, другу процедуру. Людині стає краще, і вона питає, що ж мені робити вдома, наскільки мені хватить цього. І ще раз скажу, ізначально, якщо інформація до людини доноситься неправильно, то виконання всіх маніпуляцій і взагалі філософія втрачається. Що я маю на увазі в цьому понятті? В тому, що немає терміну довго чи мало, хватить чи не хватить. Я завжди приклад привожу з їжею. Скільки мені треба з'їсти тарілок борщу, щоб мені на все життя хватило? Ніскільки. Якщо ти вмираєш завтра, то сьогодні буде твоя остання тарілка борщу. І ми не знаємо, коли вона буде остання. Так же і тут. Що, скільки мені чого потрібно робити, щоб мені вистачило на... Ти маєш змінити, в першу чергу, своє розуміння болі в тілі, якщо воно вже є. Ти маєш розуміти, що тобі треба за тілом цим доглядати. Так, як ти доглядаєш за автомобілем, так, як ти доглядаєш за рибками, за собакою і за всім останнім, треба доглядати і за власним тілом. Тому що якщо тіло твоє хворіє, то все інше втрачає сенс. Отак треба й до людини достукатися в першу чергу. Не наскільки мені цього хватить, або як до вас приходять, ой, мені там робили масаж, мені на рік вистачило. А наскільки ж вистачить ваших маніпуляцій? На місяць, на два, на п'ять. Ви можете дати таку відповідь? І я думаю, що ви не можете.
А що треба людині донести? Ви маєте донести в першу чергу простими словами для звичайного розуміння, що дивіться, якщо ви не будете доглядати за собою, то буде біда. Біль знову повернеться, може з іншою силою. Але тут не залякування має працювати, тому що залякування – це фішка не наша. Залякування – це фішка людей в білих халатах. Тут має працювати розуміння в першу чергу, щоб людина зрозуміла, для чого їй потрібно виконувати розтяжки, для чого їй потрібно виконувати силові вправи. Для чого потрібні розтяжки людині? Розтяжки потрібні для того, щоб об'єм руху в кінцівці чи в спині був задовільним. Якщо розтяжка у людини погана, то високий рівень травматизації цієї людини. Все. Для цього потрібна розтяжка. Гарна еластичність м'язів забезпечує повноцінну трофіку, скорочення, циркуляцію і всі витікаючі звідси приємні наслідки. І зовсім навпаки буде, якщо м'язи ригідні, тугорухомі, вони будуть болючі, їх можна вважати хворими. Будуть, якщо у мене задня поверхня стегна, нога не розгинається, буде компенсація у сідниці, буде компенсація у спини. І тому ризик і варіанти травмування, травматизації спини будуть більші. Для цього потрібна розтяжка. Силові вправи для чого потрібні людям? Для того, щоб зміцнити силу м'язів і об'єм їх зберегти. От за що ми маємо з вами боротися. Кожна людина, яка зараз знаходиться тут, яка буде мене дивитися, може я це відео кудись виложу, яка буде мене дивитися, має для себе зрозуміти, що вона в житті має боротися за м'язовий об'єм. За гіпертрофію. От як тренуються качки, бодібілдери, да? Вони вже борються за їх об'єм, за якість їх м'язів, а ми маємо зберегти їх просто у себе. І все. От цього достатньо буде. Якщо м'язи в вашому тілі, скелетна посмугована м'язова тканина буде збережена, вона буде мати свій об'єм певний, вона має гарну скоротливу функцію. В м'язах депо крові, вони гарно кровонаповнені. Капілярна сітка розгалуджена велика. За рахунок скорочення м'язів виводяться з нашого тіла оті накопичення глікогену в вигляді цукру, яке зберігається. Ми з вами кожного дня їмо і углеводи, і солодкі продукти, і цукерки, там, і все останнє. І за рахунок того, що ферменти підшлункової працюють, там, Все воно виводиться. Інколи трапляються проблеми. Цього солодкого наскільки багато в нашому тілі, що вже навіть ферментація підшлункової не справляється. І нам завжди на допомогу приходять наші м'язи. Ми використовуємо надлишки цукру як енергію для того, щоб переміщуватися в просторі. Якщо людина в просторі не переміщується, а пироги їсть, значить ця енергія, вона от по законам фізики, будови Всесвіту і всього останнього, вона не може діватися в пол чи в унітаз. Вона буде вас руйнувати зсередини просто. Отак от. Ну це <laughs> коротко і вскользь. Оптимістично, да, але більшість людей цього не розуміє, цього оптимізму. І я вже максимально просто стараюсь десь базові розуміння анатомії поєднати з простими побутовими речами і донести людині саме оцю основу.